Часто у роботі виникає необхідність зробити правильний рівний різ. Використання струбцин та додаткових пристосувань не дуже зручне. До того ж, саморобні напрямні можуть у будь-який момент з'їхати у бік і зіпсувати матеріал. В цьому випадку не обійтися без такого корисного інструменту, як шина, що направляє. Дозволяє отримати якісно та точно оброблену заготовку. Також полегшує роботу та гарантує безпечний процес розпилу, шліфування, фрезерування та інше. Універсальна напрямна шина виготовлена з міцного алюмінієвого профілю, що повністю виключає можливість деформації. З її допомогою ви легко зробите поздовжні, поперечні розпили з високою точністю, а також зможете зробити комплексну обробку та торцювання кількох заготовок. Шина допоможе заощадити ваш час і уникнути псування матеріалу, кривих зрізів, сколів. Використовується спільно з електричним лобзиком, механічними пилками по дереву, а також будь-якими дисковими пилами та фрезерами. Наш інтернет-магазин має їх в наявності. Замовляємо.